Знову наступають автобусні маршрути і відступають маршрути нашого громадського трамваях, так і на тролейбусах. Чи добре це? Я рахую, що ні. Що ми зараз бачимо, сама модель, вона не робоча. Розпочинали ще, на жаль, з загиблим Сергієм Тетюхіним нову модель, яка б мала бути в Одесі. Це модель, і отут важливо не путати не безготівкового розрахунку, а саме електронного Так.
квитка. Да.
Що це значить? Що перевізник, він не займається збором виручки, збором коштів на маршруті. Його завдання випустити охайний, чистий, гарний, рухомий, щоб водій був також здоровий, фахівець та все інше.
професіонально і виглядав нормально, да.
А якщо водій займається збором виручки, його завдання зібрати нам на маршруті кошти, тоді він вже не думає за графік, він вже не думає за розклад, він вже не думає, їхати йому на останній рейс чи не їхати.
Ну, да.
Якщо немає пасажирів, а я спалю дизеля там на якусь суму, яку я не відшкодую, то я, може, не поїду, може, десь я поламаюсь, може, там дуже багато хитрощів. А якщо перевізник отримує фіксовану суму за рейс на маршруті, має бути там 10 машин, і кожна машина має виконати по 5 рейсів за розкладом. І його завдання, щоб вони були, ці машини, щоб вони виконали, важливо, щоб за розкладом.
Так.
А в нього в машині 5 пасажирів чи 45, йому вже немає різниці.
Він все одно гроші отримає.
Так, фіксовану суму.
Да.
А гроші збирає місто. І місто розраховує, як замовник, розраховується з перевізником. Має бути така модель. Така модель у всьому світі.
Ну так.
Не буде перегонів маршруток. Того ряда їде вперше, щоб там когось будуть зупинятися це лише на остановках. І ми хочемо збалансовану, нормальну модель, то вона має бути саме така. І саме таку модель ми розпочали.